Останні листопадові дні дарують радість та тепло бродівчанці Ірині Миколаївні Шишці. Золотий листопад завітав у її життя двадцять п'ятого листопада. З нагоди ювілейного дня народження шановну ювілярку вітають батьки та учні сьомого Г класу Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер три. Класним керівником у сьомому Г другий рік Ірина Миколаївна стала добрим наставником своїм учням. Її талант педагога відчувається на уроках і поза ними. Діти люблять, горнуться, радяться зі своєю другою класною мамою та цінують її підтримку. Ірина Миколаївна дорожить довірою дітей, незважаючи на складний для навчання і виховання час, використовує кожну можливість згуртувати молодь та приділяє багато уваги інтелектуальному розвитку та патріотичному вихованню юних громадян нашої країни. Має свій підхід до дітей і вміє знайти з ними спільну мову. Як педагог встигла пропрацювати у відділі освіти, але все ж своє покликання бачить у постійній роботі з дітьми. Навчальний заклад, де працює Ірина Миколаївна, Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти номер три, є одним із ста в Україні, де апробують програму нової української школи. Ірині Миколаївні випала честь однією з перших проходити з дітьми навчальну програму НУШ із біології і основ здоров'я. Професійною мовою педагогів це звучить «пілотує проєкт НУШ». Постійно вдосконалюється у викладанні і навчальних предметах і поглиблює власні знання. Користується авторитетом у батьківському та педагогічному колективах. Шановна Ірино Миколаївно, з нагоди вашого ювілею прийміть ці щирі слова подяки від батьків та дітей сьомого Г класу. Дозвольте з ювілеєм привітати і побажати від душі. Багато щастя і добра, багато хай буде світлим кожен день в житті. Хай негаразди завжди оминають, хай буде легко вам вперед іти. І словом добрим вас завжди вітають. Бажаємо успіхів великих у роботі і побільше творчих вам натхнень. Нехай минають завжди всі турботи, і хай приносить радість кожен день.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай.
щирих друзів, своїх гостей. Ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження,
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.